Нещодавно папа Франциск зашкварився у своєму зверненні до католицької молоді сусідніх до України східних андрофагів. У своєму зверненні чувак у Цукетто згадав великих Єкатерину II та Петра І, які, як могли, знищували усе українське. До речі, про те, скільки горя та сліз принесли українцям ці великі правителі, папа Франциск чомусь не згадав. Тему звернення Франциска обговорили майже всі україномовні ютуб-канали, тому ми сконцентруємо нашу увагу на інших зашкварах римських пап, адже інститут папства рясніє одіозними подіями. До прикладу, згадаємо такого собі папу Олександра VI. Його правління характеризувалося розкішним життям, безжальним придушенням противників, жадібним накопиченням статків та ненаситним плотським апетитом. До речі, в цього папаші було аж 11 дітей і багато з них позашлюбні. Однак варто також зазначити, що папа Олександр VI мав значний вплив на епоху просвітництва, оскільки його любов до пишноти та розкоші сприяла значному прогресу в мистецтві та архітектурі за часи його правління. Однією з найскандальніших подій під час правління церквою папою Олександром VI була вечеря, яка пізніше стала відома під назвою «Каштановий бенкет», або, як її ще називають, «бенкет каштанів». Вечерю влаштував колишній кардинал та позашлюбний син Олександра VI Чезаре Борджія. Бенкет було організовано 30 жовтня 1501 року у офіційній резиденції Папи Римського. На бенкеті були присутні сам папа Олександр, знатні особи та високопосадовці католицької церкви. Окрім поважних гостей, були запрошені ще й 50 куртизанок. Ну, ви знаєте, це такі жіночки, які за хорошу платню готові на все. Ця оргія могла залишитись ще однією ватиканською таємницею, якби не такий собі Йоган Бурхард, апостольський протонарій та церемоніймейстер Папи Римського, який записав події, що там відбувались, у своєму щоденнику під назвою «Лібер Нотарум». Ось що він пише. У неділю, останній день місяця жовтня, у навечір'я свята всіх святих, високоповажному кардиналу дано було знати, що його святість отець наш не прибуде до вечірні, тобто на вечірню службу Божу. Увечері відбувся бенкет у валенсійського герцога в папському палаці. У ньому взяли участь 50 почесних блудниць, яких зазвичай називають куртизанками. Після бенкету вони танцювали з прислужниками та іншими присутніми там, спочатку у своєму вбранні, а потім оголеними. Після обіду свічки в срібних свічниках зі столу поставили на підлогу, між ними розкидали каштани і блудниці, голі, переступаючи свічники, підбирали каштани.
Папа, герцог, його сестра Донна Лукреція були присутні при цьому і спостерігали це. Нарешті було викладено подарунки, шовкові плащі, взуття, берети та інші речі, які обіцяли тим, хто більше за інших пізнає блудниць. Потім, присутні при цьому, як судді роздали подарунки переможцям. Це була оргія, якій могли позаздрити такі римські імператори, як Калігула, Нерон та Елагабал. Пізніші представники католицької церкви оскаржували присутність папи римського Олександра VI на цьому збіговиську. Наприклад, дослідник історії Ватикану преподобний монсеньор Пітер Деру не відкидає сам бенкет, але заперечує 50 куртизанок та присутність папи Олександра VI, посилаючись на те, що оргії – це пізніша інтерпретація подій тими, хто вороже ставився до папи. Вільям Реймонд Манчестер, американський письменник, біограф та історик, у своїй книзі під назвою «Світ, освітлений лише вогнем» пише, що слуги вели підрахунок оргазмів кожного чоловіка, бо папа дуже захоплювався мужністю і вимірював мужність чоловіка його здатністю до еякуляції. Коли всі були виснажені, його святість роздав призи. Проте професійні історики відкидають або навіть ігнорують цю книгу через численні фактичні помилки та інтерпретації, які не були прийняті експертами та дослідниками родини Борджія. На початку відео ми згадали, що папа Франциск – це чувак Цукетто. Отже, питання, що таке цукетто? Перше – цукерки у вигляді льодяників, друге – окуляри папи Римського, третє – маленька шапочка на голові верховного понтифіка. Пишіть свою відповідь у коментарях. Ось така історія, так що алелуя, браття і сестри, тобто добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.